Всім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт неймовірно смачних, пухких і дуже бюджетних пончиків. Починаємо з тіста. У миску додайте п'ять грамів свіжих дріжджів, до них одразу всипте двадцять п'ять грамів звичайного цукру та пів пакетика ванільного. Влийте сто п'ятдесят грамів теплої води і додайте п'ятнадцять грамів м'якого вершкового масла кімнатної температури. Добре перемішайте, щоб дріжджі повністю розчинились. Тепер додаємо один жовток, ще раз добре перемішайте суміш. Далі всипаємо двісті п'ятдесят грамів борошна, перемішайте лопаткою. Вимішувати довго не потрібно, просто доведіть до однорідності, тісто має бути м'яке, ніжне і трохи липке. Накрийте миску плівкою і залиште тісто на двадцять хвилин, щоб активувалась клейковина. Через двадцять хвилин викладіть тісто на робочу поверхню, додайте сіль і починайте вимішувати руками. Замішуйте приблизно п'ять хвилин, ви відчуєте, як структура змінюється, а сіль повністю розчиняється. Тісто залишиться злегка липкуватим, так і має бути. Поверніть його назад у миску, накрийте і залиште ще на сорок хвилин, щоб добре піднялося. Після цього присипте робочу поверхню борошном, викладіть тісто і розкачайте його в пласт товщиною приблизно один сантиметр. Вирізайте пончики, я використовую спеціальну виробку, але підійде і звичайна склянка. У середині зробіть дірочку пальцем або ковпачком, як вам зручно. Сформовані пончики залиште підходити ще на п'ятнадцять хвилин. Тим часом з'єднайте залишки тіста, знову розкачайте й повторіть. Коли пончики підійдуть, розігрійте олію до температури приблизно сто сімдесят градусів. Смажте на середньому вогні по дві-три хвилини з кожного боку до золотистого кольору. Не поспішайте, хай все добре пропечеться. Готові пончики викладіть на паперовий рушник, а потім щедро обваляйте в цукровій пудрі. Подивіться, які вони гарненькі, пухкі, ніжні, рум'яні. У нашій сім'ї їх обожнюють з чашкою кави. Якщо спробуєте, не пошкодуєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових смачних рецептів!